До кінця літа українцям знову надійдуть поштою бланки-декларації на оформлення субсидій. Вони, ймовірно, нічим не будуть відрізнятися від старих бланків. Але цього разу не треба буде самому вираховувати свої доходи. Лише треба вказати вид – пенсія, зарплата чи стипендія і назву організації, яка їх нараховує. А органи соціального захисту з'ясують все самі, бо нарешті налагодили обмін даними з податківцями і пенсійниками. Дохід тепер будуть підсумовувати не за цілий рік, а лише за останні 3 місяці. Не будуть враховувати у загальний сімейний дохід зарплату учасників АТО, благодійну допомогу чи одноразові державні виплати. Тим, кому нові правила будуть вигіднішими, проведуть перерахунок.
Якщо людина побачить, що є можливість для переоформлення субсидій і взяти більш прийнятний для неї термін для врахування її доходів, безумовно, вона може повторно звернутися. Тим людям, які вже оформили субсидії, ніяких нових оформлень документів не треба буде робити. Тобто їм оформили субсидії на 12 місяців.